І привіт всім, з вами Олег777, і сьогодні я покажу гру в лізі на Алмазі. Кожна наступна гра буде на один ранг вище, потім буде Міфік, Лега і, можливо, навіть Мастер. Тут у нас пік Корделіус, Дінамайк і Бо, проти нас Гром, Нані і Міко. Тут нелегка катка, тут 1-1 залишається вже Бо, дуже швидко всі друг друга повбивали. Бо просто якось на лакі вбив Міко. Взагалі дуже важко перебити Міко саме на Бо. Я навіть радий, що тімейт, в принципі, нормальний грає. Ну, на Дінамайкі взагалі слабкий дуже гравець. Не зрозуміло, куди, звісно, Бо тут закидає мінки, але хоч щось він робить в катки. Тут я дуже швидко перебиваю Грома. Але тут Міко дуже круто відіграє і мене вбиває. Я там взагалі не міг ніяк ні втекти, ні вбити його. Тут Міко також добиває Дінамайка дуже круто. Ну і тут просто без шансів, 2 в 1, лишається Бо. Тут Міко його добиває. І лишається ластовий раунд. Тут одразу Міко нападає на нашого Дінамайка, Бо майже вбирає. Нані взагалі якось легко вбив, тут він по-тупому дуже зробив. В ульті Гром, там Бо проти Міко якось б'ється. Ну, якось він його вбив, я навіть не знаю, там Міко взагалі дуже сильно тупанув, і тут лишаємось ми 2 в 1. Непогана ульта від Бо. Але якби в нього був нормальний гаджет, він би зірвав ту стінку. Майже добив Грома, але Гром лишився живий з гіперзарядною ультою. Я намагаюсь так зробити, щоб він попав на ті мінки, але він туди не йде, він знає, що там міни стоять. Тут від нього дуже хороша гіперна ульта, але я на гаджеті її перепригнув. Ну, тут я просто йду в яд і перемагаю його. Ось тут така була катка. Ну, тут має 4-2, бо також 4-2, він зв'язний ігрок, і 0-3 Дінамайк дуже погано відіграв. Ну, ось як видно, у мене зараз алмаз. Далі вже на міфіку будуть катки, потім вже на легі. Можливо, навіть на мастері. Ну, а про ранг, то, думаю, не буде точно. Ну і на цьому все, і всім пока.